Короля робить його світа. Коли ви так були радником пана Кличко, ось ви зазначаєте, що були результати. Тобто я можу зробити висновок, що зараз біля нього та світа – це корупціонера?
А ви навіть не назвете хто. Якщо спитати,
Там дуже багато заступників, я навіть мені пальців рук не вистачить, щоб їх всіх перерахувати.
по-перше, не вистачить, по-друге, це ноунейми. Це не люди, які тя, роблять з Києва столицю, перлину, красоту, історію, культуру, освіту. Нема такого. Якісь люди щось крадуть, когось звільняють, у когось в кабінеті знаходять хабарі. І це все от, це є КМДА. Є Кличко, чудовий спортсмен, чудова людина, за це ми йому вдячні, за спортивні перемоги вдячні. Але ми з вами спілкуємося із громадою якоїсь трансформації з приводу його досягнень в якості мера, і тут багато питань.
Кличко сказав, що влітку рух поїздів на шести станціях має бути відновлено. За його словами, ремонтні роботи не закриті.
Влітку якого року?
Ось це моє питання так було до вас. Його пряма цитата: зауважу, що роботи на закритій ділянці синьої гілки метро між станціями Либідська та Деміївська йдуть за графіком, тому рух поїздів має бути відновлено вже влітку. Так, питання, яке ви поставили, якого року, чи то двадцять четвертого, двадцять п'ятого, чи то двадцять сьомого. І ну йому ж цю інформацію, пане Максиме, хтось той доповідає, хтось звітує, яка історія, як ведуться роботи, там відкрито кримінальне провадження, ведуться слідчі дії, ремонтують уже, завозять техніку. Хто ж йому про це розказує?
Давайте так. По-перше, створена вже більше двох місяців комісія з депутатів Київської міської, е, Київ, Київради. Чи чули ви хоч щось з приводу діяльності цієї комісії, яка мала би розслідувати причини?
Я знаю, що не дають доступ до усієї документації.
Ну, давайте так, є повідомлення публічні. Тобто голова комісії має сказати, значить так, ми проаналізували, Деміївка, це важлива частина, тут стільки-то ремонтно, стільки-то проведено технічно, ми нічого не чуємо, ми не знаємо. Ми е, з вами в вакуумі інформаційному, а вони в вакуумі корупційному знаходяться, щоб це з'ясовувалося. Чи розуміє Віталій Володимирович, що відбувається як проджект-менеджер? У мене є відчуття, що не розуміє, але якщо от сидіти поруч, як я з вами, то шанси будуть. І коли я рік працював поруч, для громади це, мені було цікаво з'ясувати, що як, допомогти громаді, допомогти депутатам, допомогти меру, щоб ми мали нормальне місто. І щось вийшло, і, звичайно, якщо б я залишився, працювало би ще краще. Але я пообіцяв, що я не приймаю участі у політичних ігрищах, і, від, і за два місяці до виборів я сказав: Віталій Володимирович, дякую, в мене є відео, як він мене нагороджає орденом, не пам'ятаю яким, за взяття Києва.
А чому ви не залишилися? Угу.
Ну, я жартую, але тим не менш. Потім я сказав, от після виборів, якщо буде потрібна моя допомога, Віталій Володимирович, звертайтеся. Він сказав, так, Максим Олександрович, ні.
Він до вас звертався?
Тому що вибори вже пройшли, вже рейтинг був вже фантастичний. І він пам'ятав, що я йому пообіцяв, що у двадцятому році я його не чіпаю на виборах мера, а у двадцять четвертому, двадцять п'ятому я формально можу йти, я це роблю публічно, має хтось зайнятися Києвом і спасти Київ. Це буду я.
Дай Боже, дуже хотілося би, аби Київ збільшувалося, бо, як кажуть наші державні служби, що кожна третя гривня із державного бюджету, державного бюджету, київського бюджету крадеться.
Ну що, крадеться в Києві.